Доброго дня! До вашої уваги причіп для перевезення мотоциклів. Дана модель причепів зроблена для перевезення мотоциклів дорожніх, якихось тяжких, великих, скажімо, не ендуро класу. Спочатку коротко про характеристики даного причепа, а потім покажемо, як за допомогою цієї штуки завантажити той мотоцикл. Розміри платформи два з половиною метри в довжину, метр сорок в ширину, чистими всередині метр тридцять п'ять. Рама причепа оцинкована, ходова частина ресорна підвіска з амортизаторами, колеса на тринадцять. На підлозі лежить лист фанери товщиною дванадцять міліметрів. Присутні підніжки ззаду спереду крила для зручності. Система легкого завантаження мотоцикла, навіть з маленьким кліренсом. Зараз продемонструємо. Ну і лебідка це для цієї системи треба, щоб завантажувати. А також на цьому причепі, ось отут позаду, є трап. По цьому трапу можна йти, коли завантажуєш мотоцикл, тобто полегшує завантаження, а також він слугує для завантаження квадроциклів. Знімаємо ось цю штуку спереду штуку, і є місце, де ставиться квадроцикл. Оці направляючі зовсім не заважають квадроциклу. Завантаження мотоцикла. По-перше, треба зняти ось ці каретки. Відкручуємо направляючі, по яким буде заїжджати мотоцикл, і встановлюємо їх позаду. Не забуваємо опустити задні опорні стійки, щоб причеп не нахилився. Коли причеп зачеплений за автомобіль, не обов'язково ці стійки опускати, але бажано. Далі розматуємо лебідку, спускаємо каретку. Після того, як спустили каретку, нам її треба зафіксувати ось оцим ось пальчиком. Ось у цей ось отвір. Далі переднім колесом мотоцикла заїжджаємо у цей уловлювач. Оця дуга має регулювання для того, щоб колесо нормально стало в цей уловлювач і мотоцикл не хотів сам назад поїхати. Давайте вантажити. Бачимо, що зараз мотоцикл не тримається в цьому улавлювачі. Зараз ми трошки подвинемо цю дугу і колесо стане добре.
І спробуємо завантажити. Оп. Все, мотоцикл стоїть сам. Тут все дістає, тут лежата. Тепер нам треба зафіксувати переднє колесо до цієї каретки, щоб під час затягування мотоцикл нікуди не поїхав без вас. Для фіксації колеса ми використаємо звичайний стяжний ремінь. Зафіксувавши колесо, можна затягувати мотоцикл, але спочатку треба виняти ось цей пальчик, який тримав каретку. Якщо у вас є товариш, то можна отак не фіксувати і я от поставити отут отак товариша, і щоб він притримував мотоцикл, щоб нікуди не скотився, а товаришу буде зручно йти по ось цьому трапу, заходити разом з мотоциклом на причеп. Так як ми самі, то завантажуємо за допомогою лебідки. І лебідка оця має функцію тормоза. Коли ми відпустили ручку, мотоцикл назад не поїхав. Далі, як завантажили мотоцикл на причеп, то його треба ув'язати, його треба розмістити на причепі правильно. Як бачимо, цей мотоцикл маленький для цього причепа, і він може трошки ближче до центру стояти, трошки далі, але у вас має бути навантажена на зчіпний пристрій автомобіля в ідеалі біля там, двадцяти-сорока кілограмів. Для цього ось оці два передніх упора, вони можуть зміщатися вздовж направляючі, для того, щоб ви е, виставили правильно центр ваги своїм мотоциклом. В даному випадку ми найближче піджали, воно уперлося від бійнички. Далі йдемо, знімаємо направляючі. Кладемо їх на ось це місце. До речі, місце, де кріпляться ці направляючі, воно на болтовому з'єднанні, і коли перевозити квадроцикл, можна ці болтики відкрутити і зняти взагалі це місце, щоб воно не займало, не заважало для коліс квадроцикла. Хоча воно так зроблено, що квадрик спокійно його проїде. Прибираємо трап. Він нам не знадобився, але показали, що він є. Далі встановлюємо задній упор колеса. Щоб його встановити, треба знову ж таки опустити номерну рамку. Вставляємо.
У нас тут є е, грубе регулювання з якимось кроком, і так само є е, точне налаштування, так, щоб упор повністю підійшов під мотоцикл. Але зверніть увагу, на даному мотоциклі дуже високо крила розраховані, нічого тут не заважає йому встановлення. Якщо крило дуже низько, то можна зняти оцю верхню частину, щоб опиралась тільки нижня частина мотоцикла, або взагалі її не використовувати. Щоб зафіксувати задній упор мотоцикла, є ось оці ось пальчики, вставляємо в отвори, фіксуємо шплінтом. Далі є у нас ще ось отакий упор е, під раму мотоцикла. Він має регулювання по висоті і також сюди наверх встановлюється е, або фанерка, або брусок, дивлячись, яка е, відстань треба до рами зробити. Коли амортизатор зжимається, так щоб вага мотоцикла в дорозі трималася не на зжатих амортизаторах, а саме через раму, через оцей упор на причеп переходила. Ну і з таким упором е, кріплення буде надійніше в дорозі, ніж без цього упора. Далі мотоцикл треба якось надійно закріпити до причепа. Для цього є е, петлі вздовж причепа, для цього є петелька спереду біля колеса. Як кріпити, це треба вже дивитися конкретно по мотоциклу. На даному мотоциклі є ось такі труби, за які легко можна закріпитись. Є рама, яка ось тут спокійно дозволяє розтяжки зробити. А на вашому вже треба дивитися, за що можна закріпити. Розвантаження мотоцикла повністю в зворотньому, в зворотній послідовності. Ставимо опорні стійки, відкриваємо рамку номерного знаку, беремо направляючі, встановлюємо раз, знімаємо фіксатори, знімаємо каретку. Ага, забули, треба спочатку каретку зняти. Бо що, бо вона не сходить. Лебідка у нас має гальма, тому спокійненько, спокійненько назад крутимо і мотоцикл з'їжджає. Також звертаю увагу, що е, дані направляючі мають два кута ізгиба, вони доволі довгі і дозволяють завантажити мотоцикли навіть з низьким кліренсом. Далі знімаємо фіксатор нашого колеса, скатуємо мотоцикл і їдемо насолоджуватися катанням.
Вартість цього причепа ви завжди можете подивитися на нашому сайті. Посилання на цей причеп на наш сайт буде в описі до цього відео.